Так. На роботі проблеми. Гара, Я скоро повернусь. Гаразд, хлопці, дівчата. Приготуйтесь. Операція відбудеться сьогодні. Заберу посилочку. Відбійся, ми не маємо дозволу. Де Сем? Вона що мене на когось проміняла. Що, що? такого невідкладного в її роботі? А! З'явилась, навіть пилом не вкрилась. Вбивала б усіх на роботі. Та я знову з вами. Ну, ми тебе заміж видавати. Ти класна оперативниця. Але в реальному житті ти нудило. Забудь про роботу. чуєш? відривайся. Показуй цицьки незнайомцям. Се, невже ти приїхала? Хата шик. А де мої квіти? Оця хрінь? Ага, Насолоджуйся. Вибачте, що перервали щасливу подію, але ви мої заручники. Це нормально для американського весілля. <праць> О, ні, твоя робоча рука. <праць> Осе в нас проблема. Хтось прибрав одного з наших. Здається, мені вона не просто дружка. <праць> Я бачила Сем. Вона єдина нас врятує. Це стервона споку. Засем. Де ти так навчилась? Це моя робота, може, я не найкраща подруга, та я купу людей для тебе замочила. Це так зворушло. І як це заводиться? Я думала, секретні агенти їздять на всьому, але ж, бляха, не секретні агенти. на весіллі. У кіно з 19 червня.